Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, рідна земля. Доброго ранку, Україно, милий край. Нумо всі разом, зустріч починай. Чарівного героя зустрічаємо і суперсили розвиваємо.
Привіт, дітвора! Я Бринь. До вас в гості завітала і новину підготувала. одинадцятого вересня – День кінетичного піску. Тож будемо казку слухати, будемо грати і з піском кінетичним чаклувати. А спочатку пропоную з пальчиками пограти.
Ось летить до нас листок, а під деревом грибок. Ось кружляє поруч бджілка, і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Зосередитися усім час. Казочка прийшла до вас. Казка на піску, осіннє сонечко. Жив був котик. А ось і наш котик. Котик прокинувся і пішов гуляти. Пальчиками розминаємо пісочок. Як котик ходить? Ось так. Ходив, ходив і вийшов на зелену яскраву галявинку. Ось така галявинка.
Поки гуляв котик, він побачив сонечко. Дітки, давайте разом створимо сонечко. Яке в нас сонечко? Кругленьке, правильно. Працюємо ручками і робимо кругленьке сонечко. А сонечко теж прокинулося і діткам посміхнулося. Давайте візьмемо паличку і разом намалюємо сонечку очки, носик і чарівну посмішку. На сонечко веселе, всім посміхається, подивіться. А нашому сонечку не вистачає промінчиків. Тож давайте разом для сонечка промінчики тепленькі зробимо. Від сонячного тепла прокинулись пташки і почали співати пісеньку. Прилетіли до сонечка і посміхаються. Ось такі пташки. Пташиний веселий спів почула хмаринка і теж захотіла посміхнутися сонечку і всьому живому. Ось одна хмаринка, а тут іще одна хмаринка. Всі радіють сонячному теплу. Сонечко пригріває, і промінчики стають тепліші. Давайте й ми разом погріємо свої пальчики. Тепер і наші пальчики від сонечка стали теплі, ласкаві, ніжні. Під теплими промінцями сонечка захотів погріти свої крильця ось такий чарівний метелик. Ось такий метелик прилетів до сонечка. А ще тепло сонечка відчув ведмедик.
Ось і ведмедик гріється під теплим сонечком на галявинці. Пристрибав на галявинку і зайчик. Дітки, як зайчики скачуть? Давайте три пальчики візьмемо разом і покажемо, як зайчики скачуть по галявинці. Ось так, молодці. А ще на нашу чарівну лісову галявинку посміш... поспішає ведмедик. Дітки, подивіться, скільки ведмедиків? Так, два. Давайте для наших ведмедиків приготуємо частування. Ось таку солодку, смачну малину полюбляють наші ведмедики. А зайчикам, звичайно, морквинку. У нас зайчиків скільки? Один. Так, один зайчик. І зайчику одну морквинку. Ось так було весело зайчику й ведмедику, котику і метелику грітися під теплим осіннім сонечком. Звірята подякували за частування і пішли додому. Топ, топ, скок, скок. До нових зустрічей, пісок!
Малята, чекаю від вас вашу казочку на піску. До нових зустрічей!